Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Кілька годин тому росіяни вгатили по Куп'янську на Харківщині. Одного цивільного чоловіка вбили, ще одного скалічили, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Потерпілий нині в лікарні в тяжкому стані. Є руйнування в житловому секторі, але їх масштаб поки невідомий. Росіяни зазнають великих втрат, не припиняючи спроб вибити українські підрозділи з Курщини. На цьому відео блискуча робота бійців 4-го та 8-го полків сил спеціальних операцій. На штурм їхніх позицій ворог кинув взвод піхотинців на 3 БТРах. Та оператори українських безпілотників заздалегідь замінували територію. Тож, коли противник пішов в наступ, з легкістю знищили його FPV-дронами та скидами з мавіків. Декількох уцілілих окупантів взяли в полон. Про російські втрати на Курщині розповіли сьогодні й в ГУРі. За даними української розвідки, 3 десятки солдатів КНДР було вбито чи поранено цими вихідними в районах сіл Пльохове, Ворожба і Мартинівка. А неподалік Курилівки троє північнокорейських бійців зникли безвісти. Тож, аби продовжувати бої на Курщині, Росії доводиться докомплектовувати штурмові групи, зокрема із числа вояків 94-ї окремої бригади армії КНДР. Росіяни намагаються приховати втрати серед військових КНДР на Курщині. Про це у вечірньому відеозверненні розповів Володимир Зеленський. Всі деталі Курської операції президент каже, дізнався із доповіді головкома Олександра Сирського.
Сили оборони України та наша розвідка з'ясовують повну інформацію щодо реальних втрат російських підрозділів, до яких залучені ще й корейці. На жаль, доводиться оборонятися ще й від них, хоча жодної причини немає, щоб ще й корейці гинули в цій війні. Єдина причина – це божевілля Путіна, яке охопило Росію і підживлює цю війну. Будемо і надалі захищати наші позиції.
В ОСУВ «Хортиця» підтвердили, що Сили оборони України відкинули росіян біля Покровська на Донеччині. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин сьогодні в день в національному марафоні. За його словами, наші воїни змогли відкинути росіян біля села Піщане в Покровському районі. Там сили оборони дали відсіч ворогу, він відкотився до посадок і зараз там тривають бойові дії. Також Назар Волошин додав, що ворожих ДРГ в Покровську немає, бої в околицях не точаться. Проте росіяни не полишають спроб просунутися до міста, водночас намагаються уникати лобових атак, обходячи його з флангів. Речник ОСУВ «Хортиця» також прокоментував ситуацію поблизу Курахівської ТЕС. На тому напрямку проти українських оборонців задіяні чималі сили окупантів. Наші війська ведуть активні бойові дії за утримання там позиції, дають адекватну відповідь противнику. Однак через значне переважання в живій силі ворог все ж має певні успіхи.
Унікальну повністю роботизовану операцію виконала 13-та бригада Нацгвардії України «Хартія». Вперше на полі бою було задіяно таку кількість роботизованих і безпілотних комплексів. Втілити це вдалося на початку грудня, проте тільки сьогодні бійці показали, як все було. Роботів та дронів замість військовослужбовців застосували проти ворога на Харківському напрямку.
Ми тестуємо взагалі концепцію війни і маленьких операцій суто за рахунок роботів і штучного інтелекту.
І як логістичні наземні роботизовані системи, які завозять, як міньори, які здійснюють дистанційне мінування без залучення людей. Є мобільна станція РЕБ, є автоматизовані турелі з озброєнням, які виїжджають, становляться там, де не може вийти солдат, просто не дозволяє обстановка. Він фізично туди не може вийти, але туди заходять, може стати на роботизовану систему. Люди – це наш скарб, ми це завжди всім казали. Війна тягне за собою втрати, але наша задача їх мінімізувати максимально.
Реакція не забарилася. В Офісі президента, Верховній Раді та Центрі протидії дезінформації відповіли на заяви нардепа Юрія Бойка, який збурив суспільство роликом в Тіктоці. На 45-секундному відео очільник парламентської групи «Платформа за життя та мир» сидить на тлі полиць з книжками та іконами. Розповідає мовою агресора про нібито насильство над людьми та радикалів, які забороняють українцям говорити рідною мовою. Ймовірно, під словами «рідна» Бойко має на увазі російську.
Доволі дивно чути від Юрія Бойка у 2024 році слова про радикалів, якісь мовні заборони, тези про церкву, які поширюють зазвичай росіяни, та про насильство над людьми, без згадки Росії. Хочу нагадати Бойку, що єдині, хто здійснює насильство над українцями, це росіяни. І було б дуже корисно, якби народний депутат, якщо, звісно, він працює в інтересах України, публічно про це постійно нагадував. Втім, бачимо дещо інше. І це, відверто, м'яко кажучи, обурює.
Нагадаю, Бойко – голова парламентської групи, до якої належать члени забороненої в Україні проросійської партії ОПЗЖ. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак у відповідь Бойку написав, що деякі політики забувають, що саме захист України та перемога над Росією, а не поширення російських наративів, є ключовою метою зараз. А спікер парламенту Руслан Стефанчук ще й нагадав, хто насправді винен в тому, що нині відбувається в нашій країні.
Не можна говорити про заборону ходити в церкву, не згадуючи про знищений рашистами понад 500 храмів різних конфесій. Не можна говорити про наругу над пам'ятниками, не згадуючи про стрілену російськими мародерами голову пам'ятника Шевченка у Бородянці. Ну і взагалі, не можна говорити про будь-яке насильство над людьми, не згадуючи Путіна, єдиного, хто винен у всьому цьому.
Міністр оборони Рустем Умєров наказав негайно перевірити можливість зловживання у 211-й понтонно-мостовій бригаді Сил підтримки Збройних сил України. Раніше про перевірку також оголосив і головнокомандувач Сирський. Журналіст «Української правди» з посиланням на постраждалих військовослужбовців. Викладену інформацію має перевірити Головна інспекція Міноборони, а також Комісія військової служби правопорядку у Збройних силах України. У Генштабі зазначили, на час проведення перевірки командира військової частини відсторонено від виконання службових обов'язків за посадою. Крім того, відомо, що за окремими фактами, вказаними в статті, цього вересня вже була проведена службова перевірка, після чого, за даними Генштабу, було порушено відповідне кримінальне провадження. У Харкові затримали двох підлітків, які, ймовірно, причетні до вибухів біля відділків поліції, що прогриміли в місті тиждень тому. Ними виявилися 15-річний хлопець та дівчина. Вибухи 8 та 9 грудня пролунали поряд зі Слобідським та Холодногірським райвідділками поліції. Тоді дивом ніхто не постраждав. За гарячим слідом спочатку правоохоронці затримали дівчину, ймовірно причетну до встановлення вибухівки. В цей же час куратори наказали хлопцю негайно тікати до Києва, що він і зробив. Тож оперативні служби схопили юнака вже в столиці. Вже згодом викрили їхню схему. Підлітки через телеграм-канал знайшли оголошення про швидкий та легкий заробіток, який, ймовірно, пропонували спецслужби Російської Федерації. Виконавці діяли окремо одне від одного і кожен готував свій теракт. Хлопець пристрій зібрав власноруч за інструкцією так званих роботодавців, начинивши його шрапнеллю. Дівчина ж забрала вже готову вибухівку зі сховка. Обоє поклали пристрої в пакети та кинули в смітники біля поліцейських відділків. Наразі неповнолітні під вартою, їм повідомлено про підозру в вчиненні терористичного акту. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін до 12 років. 60 діб під вартою без права на заставу. По обіді суд обрав запобіжний захід підозрюваному в вчиненні теракту в Дніпрі. 14 грудня біля однієї з адмінбудівель територіального центру комплектування і соціальної підтримки міста пролунав вибух, через який загинув чоловік та ще три людини дістали поранень, серед них двоє поліцейських. Досудове розслідування у справі проводить Служба безпеки України. Підозрюваний в теракти 37-річний уродженець Марганця Рубен Восканян. Він затуляв своє обличчя від камери, але на судовому засіданні визнав свою причетність до злочину. Втім, себе винним чоловік не визнає, каже, його ввели в оману.
Я причетний, але це не моя провина. Мене використовували і, як це сказати, обманули там. Мене ввели в оману. Там не повинно було, у мене не повинно було бути ніякої вибухівки. Там повинна бути краска і гроші. Ті гроші були для того, хто повинен був отримати хабаря.
У прокуратурі ж кажуть, мають достатньо доказів вважати Восканяна винним і підозрюють, що він діяв за вказівкою російських спецслужб.
Щодо його позиції, враховуючи тяжкість обвинувачення, враховуючи характеристику особи, яка наразі вже притягнута в іншому суді, притягається вірніше до кримінальної відповідальності також за вчинення особливо тяжких злочинів, я вважаю, це є не більше, ніж його захисна позиція. І тому, звісно, ця версія також буде перевірятися.
Слідство триває, за скоєне підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. У Харкові в пам'ять про загиблу від російської авіабомби 18-річну Ніку Кожушко заснували премію для молодих митців та письменників. Ініціативу тамтешнього літмузею підтримали батько дівчини, а також письменник і військовослужбовець Сергій Жадан.
Мені 18, і я маю творити за тих, хто більше не може. Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові.
Це відео Вероніка зробила за 2 дні до загибелі. У ньому показує місто, яке так любить, розповідає про те, як змінило її вторгнення, і про те, як хоче творити.
Ніколи не говоритимуть більше.
Це велика картина. Це коли був вибух в березні місяці 22-го року, у нас винесло тут кусок стіни. І я Вероніці кажу: "Хочеш, малюй". І вона намалювала Led Zeppelin «Лестница в небеса».
В одній з кімнат цієї харківської кав'ярні у середмісті тепер усі стіни завішані її роботами. Ніка приходила сюди і годинами малювала.
Це прапор після її загибелі. Оцей прапор привезли бійці 92-ї бригади. Підписали і привезли.
Я не можу врятувати місто своєю любов'ю, але я хоча б спробую. Слово «місто» під цим автопортретом Ніка пише з великої літери.
Вона була часто відвідувачкою Харківського літмузею.
Вона була не відвідувачкою, вона була нашою волонтеркою.
Життя Вероніки обірвали скалки авіабомби. Того дня загинули шестеро людей.
Росіяни тоді вгатили одночасно по висотці на ХТЗ і по ось цьому досить людному в будь-яку пору року скверу на бульварі Юр'єва. Подивіться, тут навіть зараз купа дітей із батьками. Тоді у різних куточках цього скверу загинули 14-річна переселенка із Куп'янська Софія Глиняна та 18-річна Вероніка Кожушко.
Ніка була неймовірна, вона дуже поспішала жити. І вона так дуже стрімко увійшла в наше середовище. І це було про життя. І уявити Ніку в бронзовому пам'ятнику, ну, коли там я від Сергія почула Жадана, що давай зробимо пам'ятник, я сказала, ні, це має бути щось інше, щось живе.
Сергій Жадан був її кумиром. Вероніка не пропускала жодного його заходу, часто малювала письменника і сама потайки писала вірші та прозу.
З гибелью дочери Она для меня была все. И теперь мне как-то нужно реализовывать свои силы. И, во-первых, то, что я говорил, чтобы они помнили, и помогать таким же людям, как она. Да, я тоже не знал, что она пишет, что она пишет стихи, что она пишет прозу. Я этого не знал. Это выяснилось, прошу прощения, это выяснилось после ее гибели.
Премія «Генерація Ніка» – це 40 тисяч гривень. На одноіменному сайті можна знайти всі умови. Журі чекає роботи від митців та літераторів віком від 16 до 21. У травні, у день народження Ніки, у Харкові оголосять переможців. Прийом заявок розпочався 15 грудня і триватиме 2 місяці.
Ми шукаємо різні способи меморіалізації, ми шукаємо нову мову меморіалізації. Ми розуміємо, що використовувати ту мову, яка нам залишилась у спадок від Радянського Союзу, до якої ми звикли, да? Ми іншого не бачили, не знаємо. Це, мабуть, не про нас. Ми, очевидно, проти цього і воюємо.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини.
Гроші на книжки. Від сьогодні українці, яким цьогоріч виповнилося 18 років, можуть отримати 908 гривень від держави. Це кошти на україномовну літературу наших видавництв. Проєкт «Є книга» запрацював в Дії. Для отримання державної допомоги треба лише обрати в застосунку послугу «Є книга», перейти за посиланням та відкрити спеціальну віртуальну картку в одному з банків. Використати гроші потрібно протягом 3 місяців. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, мета проєкту – підтримка книговидавництва та популяризація читання українською. Очільник уряду додав, це особливо важливо в умовах, коли Росія бомбить наші друкарні та намагається знищити українську культуру. Голоси українських дітей, які говорять про війну, пролунали в Нью-Йорку, Вашингтоні та Єльському університеті. В Сполучених Штатах представили книжку, яка є збіркою дитячих цитат. Її торік у лютому видав благодійний фонд «Голоси дітей». Згодом книгу зацікавилося американське видавництво та отримало права на її видання в США та по всьому світу. Продаж збірки у Сполучених Штатах почався в жовтні. Презентація відбувалась з 8 по 14 грудня в Вашингтоні та Нью-Йорку в стінах Українського інституту Америки за підтримки постійного представництва України при ООН. Цей захід відкривав постпред України при ООН Сергій Кислиця. Презентували книгу і в престижному Єльському університеті. Там книжку представила 10-річна Таня Вовк, з цитат і малюнків якої вона й розпочинається. Також примірник з підписом дівчинки передали професору Єльського університету Тімоті Снайдеру.
Мені 10 років, і я ніколи не жила без війни. Коли я тільки народилася і була зовсім маленька, отака.
Отака на сході України почалася війна. Мої мама і тато працювали військовими. Коли мені було 3 роки, мама поїхала на схід, а я дуже її чекала. 22 лютого у мене день народження. Ми святкували вдома, було дуже кльово і весело. А 24 лютого почалася велика війна.
Також голоси українських дітей пролунали на Таймс-сквер, одній з найвідоміших площ Нью-Йорка. Там відбувся мистецький перформанс, коли перехожі діставали листи українських дітей з різдвяних шкарпеток та читали їх вголос. Таким чином, організатори показали контраст, який нині існує, коли різдвяні свята і реальність війни існують одночасно.
Ми тут з Танією на Таймс-сквер, центральній площі Нью-Йорка, разом з нашим партнером робили перформанс, писали цитати українських дітей на тій дошці, бо нам важливо донести до американців, що відчувають, що думають, що переживають українські діти через війну Росії проти України. І дуже класно, і дуже важливо, що американці підходили, читали, питали.